Продовжуючи тему Рівненщини, огляд на книжку «Традиційний одяг Рівненщини», автор пана Алла Українець. Видана книжка у Рівному в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Я її особисто придбала, може, рік тому чи два, коли була у відрядженні в Рівненському краєзнавчому музеї. І вона там була прямо в продажу, от, ну, знаєте, такі крамнички біля музею. На сайті не бачила. Зараз я трошки буду розказувати про саму книжку. А про те, що або спробуйте писати, дзвонить, кого зацікавить книжка. Я її щиро теж рекомендую. Писати, дзвонить в музей, можливо, така буде приватна ініціатива, що вам її зможуть відправити дівчата, ну, мається на увазі працівниці музею. Значить, книжка, ну, можна би сказати, що вона з ухилом в етнографію, бо для етнографічної збірки тут переважна частина, ну, більша частина книжки. Але цікава вона, ну, ладно, далі розкажу. Ну, про етнографічну. Ви бачите, що багато фото є, це фотографії людей в одязі, що особливо цінно, що ми можемо спостерігати, ну, познайомитися і зануритися прямо в, от, в стрій. Да? Як я, наприклад, не з Рівненщини, а з Черкащини, Полтавщини, то для мене тут все незвично. Навіть ці фартушки такі незвичні. От, і, і видно, що сорочки, наприклад, чоловічі чи там хлопчачі, от вони були кольорові, то тут і дівчачі кольорові. От, у нас не носили так хусток, наприклад, да? Це все мені незвично і все, ну, і тим більше цікаво, я би сказала. От всі підписані, там, де це є, ось, наприклад, дівчина з села Городок. Хто з Городка? А, ось дівчинка з міста Острог. Я думаю, що це була якась панянка, а певно, що її просто нарядили, ну, типу, як у нас в садочку наряджали, ну, нас, мається на увазі, радянських <laughs> дітей. Ну, чого я сміюсь, нічого смішного, це було дуже грустно. Оце моя улюблена прикраса, улюблена, як я побачила цю ідею. Два скельця, як вітражик зроблені, або як ті самі секретики. Оце саме той ефект, що у тебе два скельця і там всередині якесь сокровище. Може, між іншим, звідси походження, бо секретики робили туди, в сторону Польщі всі. Називались вони у них молитовки. двадцяті роки, село Кричильськ Сарненського району. Скибінського. Чесно кажучи, текст я ще не читала, тільки розглядала книжку багато разів. От, і вам зараз, ну, всього, звісно, не покажу всю книжку, але покажу зараз приблизно е, віддавно. От я тепер, наприклад, по цій книжці е, дуже радуюсь, що вона в мене є. Я взагалі так радуюсь, це дивилась, передбирала книжки, яку вам сьогодні показати. Так радувалась кожній, так радуюсь, що вони в мене є.
Нарешті, нарешті всі під рукою. От. А, і тут дуже цікаво, що є багато вже про верхній одяг. Так, зараз ще фото-фото. Ось верхній одяг. Бекеша або бекеша. Кожух, понятно. Жіноче верхнє вбрання волинських міщан, волинських міщан. Волинські міщанки в традиційному. Зараз чемерка. Бачила я їх в музеї. Ці чемерки, от не знала я такого слова свита. От, і хороші фото, бачите, є такі макрофото. Жінка в свиті, виготовлений на початку двадцятого століття, зібрання, ну от можна, а ось яка гарна, прям бери і ший, де ти хочеться. Ну, на людині, особливо на старшій трошки, звісно, виглядає не так натхненно, як на манекенах, але... Так, і от ці аплікації їхні каптан. Каптан, кацавея. Кацавейка у нас було слово, але кацавейки називали, мабуть, ну, щось таке інакше. Так, зараз я дійду до закладочки. Ось покажу. <clears throat> От, поклала тут закладочку. І я думаю, що приблизно, наприклад, оця сорочка десь, ну, перегукуються, да, оці мотиви, можна уявити приблизно, як і носив, що там комір такий був, можна зрозуміти, які можна додати манжети, або що це вийшло. Такі. Ну, це так, до слова прийшлось. А, і тут, бачите, якраз і ці прикраси. Ну, і видно, наприклад, да, що це фото поліщуки в традиційному одязі кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Таке враження, що на це фото взагалі це працівники музею або етнографи прийшли і всіх вдягнули так, щоб було видно взагалі всі елементи одягу. Дивіться, і такий, і такий. І отут якась дуже цікава верхній одяг з таким з коротким рукавом. Це, мабуть, щось теж коротке. І вишивки у всіх різні. Кого були взули, хто босоніж посадили по бокам. От, і чоловічий верхній одяг, і оця якось шапочка у них спеціально називається. От, показувала мені її в музеї. Ну, така от теж фотка. Дуже-дуже багато матеріалу в книзі. Для кого це особливо рідні регіони, то це буде просто ваш скарб. Ну і Полісся славиться дуже тонкими тканинами. І ось навіть тут на сорочці видно, це ж у них намітки там такі прям, прям такі, що от. Ось як вони вдягались їхні. І багато сорочок, прям таки багато. Є ось макро таке гарне. І ця сорочка була в тій книжці, що був попередній огляд. Ця не пам'ятаю. Ось ця, по-моєму, була.
І ця, здається, була, але можу помилитися. Ну, в попередньому огляді, якщо глянете саме по книжкам. От, заодно кажу, що на відео там раптом ви десь не знаєте, що є така закладочка списки відтворення, і тоді там можна вибрати, наприклад, оглядкниг про ремесла, і так буде легше знайти книжки, я оглянула. Ну, ось взагалі абсолютно сучасна річ, що називається «Я б носила». Кінець дев'ятнадцятого століття, сторіччя, село Острів Радивилівського району. Були ми і в Радивилові, там свити були гарні. Ось вона на людині. І так мені все подобається, да, я б носила. І ще сорочки. Ось, ну і бачите, виходить, да, таки більша частина книги, ці намітки, які тоненькі. Більша частина йде про, написано, як називається, шапка-шоломок написано. Про от етнографічні, потім, ну, там трошки про міщан. А тут тепер вертаємося, ну не вертаємося, а, ну, це ж би був початок книжки, да, що ось іде, як сказати, заможніших верств, і цей розріз теж представлений в музеї, відповідно, в книжці. Шовковий чоловічий пояс, розміри не написано, або, можливо, написано позаду. Теоретично він щось таке, там, типу тридцять там, на два п'ятдесят. От він це пишно носили, це взагалі, не знаю, як це сказати, скарб, ціна стада коров там, чи кілька сіл продати. Це ж золоті там можуть бути і срібні нитки, і таке інше. Ну і бачите, подають в, в, в контекстах, як це носилось, ну і в цьому розумінні цікаво, якщо ви, наприклад, не занурені в цю тему, але от книжка саме така, як це сказати, освітню функцію в тому числі виконує. Так, міщани в традиційному одязі, які хорошенькі. Фарбовані індіго, мабуть. Так. Хорогва ткацького цеху. Угу. Ткачі. І починається книжка, ми, відповідно, занурюємося глибше, глибше в дальші часи. З сімнадцятого століття габлички до сорочок, гудзики, гудзики до жупанів і кирей, персні з розкопок на місці Берестецької битви. Габлички такі ловкі. У мене бабуся, ну і ми, я в дитинстві називала гапличком, а потім гаплички перестали використовувати, забула слово. Недавно тільки згадала гапличок. О, це моя улюблена річ, про яку я теж нічого не знала, вотиви. Ну, це як пожертви приносили, коли в храм е, якесь прохання, ну, типу там, щоб, не знаю, переболіла нога, то приносили вотив в формі ноги. По-моєму, вперше побачила е, в музеї Тарновського в Чернігові ці вотиви, і потім стала дивитися, вивчати, шукати. Дуже цікава тема.
Так, занурюємося далі. Портрет Беати Костовецької, дружини князя Василя Костянтиновича Острозького. Угу. З оригіналу шістнадцятого століття. Ось такі пани, панни ходили в Острозі. Ну і так далі. А ці, а це звідки? Гудзики. Гудзики, бачите, це срібне плетіння, гудзики сімнадцятого століття. Рівненський район, СМТ Клевань. Вот. І далі, далі, далі. Занурюємося. А це, мабуть, Дубно. Да, Дубно. Реконструкція з оригінальними елементами віднайдено в крипту костьолу Бернардинів. І ці всі прекрасні гудзики. Самушко. Ось, і ось так занурюється в одяг і далі, і далі. Знову ж таки, всі контексти. Щось із музейного, це що, цехова свічка. От одяг. І трошки починається ось гривна. Починається книжка, бачите, з одинадцять дванадцять, зараз буде іще старше. І це теж цікаво, що якщо, ну, дивитися по порядку, да, що ось як воно було, щось забувається, часом людство відступає назад, потім знову розвивається, знову відступає бурштинова підвіска оберіг. Ну, Полісся ж, копачі завжди. Ну, а це, ви знаєте, моє любиме, це намистина, це все, що я ось зараз хочу, щоб мої намиста виглядали отак, як наче їх вкрали з музею. Grab. Grab your treasure. Ось. Візантіївщина. Коронування князя Ярополка, ну даже чого. Ось. Ось. Дуже гарні фото. Я прям дивлюсь, і мені вже надихається мене на все. І оце тут ми навіть можемо впізнати, да, якісь все одно, ну, такий натяк на оці сорочки, що тільки що були з ромбами і з такими вусиками на все. Ясно, що воно прямо не перегукується, але, можливо, сама природа тих місць, вона і тих художників е, в другому, третьому сторіччі надихала, і через тисячі років так само впливала на людину. Ну, в цьому навіть є тяглість художницьких поколінь. От ще бусики. Намисто з мушель, намисто з мушель. Де ж воно? Ну, це взагалі моє любиме.
Що не візьми, все моє любиме, бачите? І це така тепер е, моя любима книга. Тільки зараз, бачите, побачила, що у двох книгах, книга перша, про книгу другу нічого не знаю. Буду, значить, сама дзвонити в музей і з'ясовувати, може, у них десь є, дуже цікаво, що там в другій книзі. От, і ще раз, Алла Українець, традиційний одяг Рівненщини, Рівненський обласний краєзнавчий музей.